Що бачимо ми? Спитаю зараз в керівниці Центру підтримки аеророзвідки і проекту Victory Drones Марія Берлінська на зв'язку. Пані Марія, добрий вечір.
Вітаю вас. Слава Україні!
Давайте... Героям слава! Давайте почнемо з бази. Чи ви мали досвід з дронами Skydio? Поясніть, в чому їх суть.
Мали досвід з дронами Skydio ще в дві тисячі двадцять другому році. Ну, ніякого секрету, ну, те, що в двадцять четвертому Wall Street Journal пише такі новини, ну, це новина була, новина була, напевне, станом на літо двадцять другого. Новина запізнилась десь на мінімум півтора-два роки. Справді, це неефективна система на полі бою. Вона вразлива для засобів радіоелектронної боротьби противника. Ну і, в принципі, немає більш, скажімо так, якісного способу перевірити, що працює, ніж безпосередньо лінія фронту. І, звичайно, що ті рішення, які не працюють, відкидаються. Ті рішення, які працюють, вони набувають популярності. Не просто так китайський дрон Mavic три та три Т набули такої популярності. Саме тому, що ця система, значить, дає можливість працювати навіть в умовах сильної радіоелектронної боротьби при певних, скажімо так, заходах, застосовуючи виносні антени, літаючи в режимі ей ті ті ай, от, застосовуючи певні тактики, Mavic, от, власне, став основним дроном тактичного рівня на полі бою, саме тому, що значно ефективніше, ніж ті ж Skydio, на жаль, ті ж самі французькі Пероти чи там Юніки. Ну, це показала практика.
Ну, тобто виходить, що те, що пише Wall Street Journal, це ніби вони просто вперше проаналізували ситуацію, як їх дрони, як дрони Skydio себе поводять на фронті. Для них це новина, а для нас не новина. Добре. Чому тоді вже на третьому році війни найбільша армія, одна з найбільших армій світу, Сполучені Штати Америки, досі не здатні виробити якісні, гідні дрони, безпілотники? Вони ж вкладають гроші, в них є інтелектуальний ресурс у Кремнієвій долині і в інших місцях.
Давайте по пункту. По-перше, війна триває не третій рік, а одинадцятий. Особисто моя війна почалася в вересні дві тисячі чотирнадцятого року. І для насправді світ міг би вчитися в українських помилках вже з дві тисячі чотирнадцятого року. Друге, справді світ вчиться зараз на нашій технологічній війні. Ну, принаймні, крайніх там два роки. Чому не до Роль дронів, якщо так спрощено пояснювати ці по ряду причин, і нам не вистачить ефірного часу, щоб розгорнуто пояснити. Коротке, примітивне, але доволі влучне пояснення, тому що генерали переважно готуються до минулих війн, тому що виховуються всі на старих школах, виховуються на попередніх війнах, і тому застосовують попередні методи. Відповідно, базою є Друга світова війна, відштовхуючись від цієї бази, рухаємось далі, це, власне, і Корейська, і Афган, і Ірак, але там були інші, скажімо так, умови. Воювати в війні, де обидві сторони мають серйозний технологічний потенціал і де е, працюють, е, скажімо так, В П К конгломерату різних країн. То Україна воює е, з об'єднаним В П К Росії, Китаю, Північної Кореї, Ірану, Білорусі і багатьох, багатьох інших проксі країн. Тобто ми говоримо в першу чергу не тільки про там, класичні там, якісь В П К, які виробляє там бронетанкові, е, значить, бронетанкову техніку, чи ми говоримо про там суто класичні снаряди, амуніцію, ми говоримо про, наприклад, компонентну базу до роботів, ми говоримо там про Ен Ер Ка, про повітряні системи і так далі. Чому так сталося? Недооцінили. І, зокрема, в країнах НАТО абсолютно недооцінили роль дронів і не дали належну увагу тому, що дрон, котрий коштує умовно триста чи п'ятсот доларів, може знищити танк, який коштує два чи три мільйони доларів. Що е, система, котра коштує там е, якісь, ну, копійки, да, як там жартують часто, ракети для бідних, так, там баражуючі боєприпаси, е, можуть знищувати техніку, яка виготовляється роками і е, коштує десятки мільйонів доларів. Наприклад, еф пі ві дрон, який вражає реактивну систему залпового вогню. От, або туристичний дрон, там, да, звичайний цивільний дрон типу Мавіка, який може надати інформацію, скоригувати вогонь чи використовуватися для, для скидів. От така відповідь на ці питання. Значить, що зараз відбувається? Зараз на наших помилках, на наших уроках роблять свої висновки, роблять те, що називається в західних країнах lessons learned, і намагаються зараз модернізувати і модифікувати свою оборонну стратегію до тих викликів сучасності, які є. Наскільки роблять це вчасно, за моїми оцінками і за оцінками там не тільки моїми, а й інших експертів і людей, які фахово займаються технологіями, ні, недостатньо вчасно. Ем, Що нам особисто, українцям, потрібно робити? Знаєте, мене менше хвилює загальний контекст, мене більше хвилює, щоб е, мій народ, моя українська сім'я в цій, е, в цей час таких серйозних геополітичних потрясінь е, вижила і якомога більше людей зберегти, і якомога більше, е, значить, е, закрити людей, захистити технології. Що ми всі повинні робити, що може робити кожна людина? Перше, це максимально адвокувати зброю, тому що все на війні – це ресурс. Люди, на жаль, теж це просто ресурс. Просто якщо ми даємо менше снарядів, дронів, броньованих машин, тим більше у нас виростає рівень втрати, тим більше ми закриваємо це людьми. І навпаки. Тобто писати в Твіттері, Фейсбук, Інстаграмі, показувати удари. Ну, я маю на увазі не, <laughs> не знімати з вікна, куди росіяни попали, а коли ми витягуємо своїх дітей з-під завалів, та, то робити фотографії і показувати, що це житлові будинки, що це школи, дитячі садки і так далі. Показувати, що без протиповітряної оборони росіяни зараз нам просто розіб'ють інфраструктуру, енергетику для того, щоб дійсно створити нам повний економічний колапс. Тому максимальна адвокація зброї. Ми живемо в інформаційному просторі, і кожна людина може нагадати світу, що відбувається в Україні, бо світ забуває. Розумієте, ми живемо в місті, де якщо кішка перебігла біля Букінгемського палацу, і про це зняли журналісти сюжет, то про це буде говорити весь світ. А якщо в Україні десь розбивають Харків, але про це ніхто не пише, от, і гинуть діти, але про це ніхто не говорить, то світ про це забуває. Отже, нам потрібна перша адвокація зброї, друге – максимально втягувати технологічний ресурс, компоненти зі всього світу для наших дронів і включатися в виготовлення дронів. У нас, до речі, в Victory Drones є безкоштовний абсолютно курс, на який називається «Народний еф пі ві». Філософія дуже проста. Кожен українець і українка може на кухні зробити дрон, який спалить російський танк. На цей курс зареєструвалося вже двадцять три тисячі людей. От. І вони передають тисячі дронів, і цими дронами наші бійці везуть їх на фронт і знищують російські танки, Б М П, муроми і так далі. І третя історія – це готуватися. Ми знаходимося в війні з дуже серйозним ворогом. Наш порох, да, от в Китаї колись винайшли порох, який став фактично революцією проти луків, стріл там і там, знаєте, старих методів. Український порох – це технології. Ми винайшли його для всього світу в такому вигляді, в якому він є зараз. На жаль, росіяни тут же в нас цей порох перейняли і почали масштабувати. Ми вміємо класно винаходити, ми вміємо класно бігти на короткі дистанції, але, на жаль, ми не маємо такого ресурсу, щоб масштабувати.
Але це можна робити, якщо включати ресурс кожної людини, громади, наших податків, коли не бруківки будуть створювати, значить, робити і озеленення, і стадіони, коли всі кошти, які є у нас в країні, мають вкладатися в захист людей. Захист людей – це коли ми з вами передамо там, да, від міста нашого от там п'ять, десять, двадцять тисяч дронів. І це абсолютно реально. Я буду мати зустріч шістнадцятого, от, по-моєму, квітня вже підтверджена з Асоціацією міст. Ну, от буде там більше тисячі громад, і буду розповідати, як ми безкоштовно будемо готові вчити, давати інженерів, тестувальників, як купляти комплектуючі з коштів громад, щоб там на прикладі, наприклад, платформи зробили в Житомирі Житомирський дрон. Так, компенсують вартість, вартість комплектуючих для громадян. Якщо людина купила, зробила класний дрон, він спалив російську техніку, людині з місцевого бюджету компенсується вартість комплектуючих. Я вважаю, що це має бути масштабовано на всю країну. От. І я вважаю, що е, єдиним нашим зараз шансом в настільки серйозній війні з настільки серйозним і технологічно розвиненим ворогом е, насправді є м, тільки, тільки можливість воювати розумно, захищати себе роботизованими системами. Філософія має бути дуже проста. Спершу роботи, потім люди. Люди повинні бути максимально віддалені від ворога, максимально відведені від ударів. Натомість ен ер ка, да, турелі, ми говоримо про повітряні дрони, ми говоримо про водні дрони, от, мають зайняти своє місце на полі бою. У двадцять четвертому році, згадайте моє слово, бо я в двадцять третьому говорила, що буде війна, буде рік еф пі ві. двадцять четвертий це буде рік, це буде рік війни машин. Ми побачимо перші серйозні битви машин між собою, коли іноземні е, дрони будуть е, битись між собою, і повітряні дрони будуть битись між собою з наземними дронами. Цього буде ставати все більше. Наша задача з вами, як суспільства, захистити своїх людей, і це реально можливо через технології. Дуже рекомендую піти до нас на там, той же Victory Drones в соцмережах, бо всі продукти, які ми робимо, воно все на волонтерських засадах. Ми вчимо виготовляти технології і користуватись технологіями для захисту нас всіх.
Пані Марія, а чи можливо спрогнозувати якось відгук на, от ви кажете, будете зустрічатися з асоціацією міст, будете розповідати, як, власне, можна виробляти. А чи ви прогнозуєте взагалі, от що зараз в країні, наскільки люди, по-перше, зацікавлені, по-друге, спроможні, власне, відповісти на потреби нагальні, і аби ваші зустрічі з асоціацією міст мали, ну, дійсно потужний ефект?
Дивіться, я займаюся цією темою вже одинадцятий рік. Перше як доброволець, так, три роки я літала сама особисто на фронті, працювала, і, власне, як волонтер. Я за цей час е, Привчила себе до однієї простої думки, що ні в чому не можна бути впевненим в Україні, ні в чому, нічому не дивуватися і не робити ніяких, скажімо так, <clears throat> прогнозів, які базуються там навіть, здавалось би, на тому, що суспільство буде рухатись в ту чи іншу сторону, вже там, якщо навіть вже є якісь, здавалось би, раціональні підтвердження. Ну, тобто, дуже багато невідомих в цьому рівнянні. Я звикла просто робити свою роботу і раджу це робити всім. Я дуже люблю свій народ, я дуже хочу, щоб моє українське плем'я, моя українська сім'я в цій, в цих потрясіннях вижила. От, і я вірю в одну концепцію. Вона звучить так. Нам допоможе тільки одне. Немає ніякої суперкнопки виграти війну. Навіть еф шістнадцять, за які ми там топимо з весни двадцять другого року, які тільки там до літа, дай Боже, дойдуть, навіть це не є чарівною кнопкою виграти війну. Але знаєте, що є дійсно способом і панацеєю встояти проти такого серйозного ворога? Перше, це задати собі правильне питання. Бо ми задаємо собі питання, коли перемога. І коли ми будемо пити каву в Криму. Правильне питання, як нам не програти війну. Бо у нас настільки серйозний ворог, і ми воюємо проти об'єднаного ве пе ка багатьох країн, що е, ми повинні мобілізувати от, нас проти все суспільство. Мобілізувати це не означає, що всі одягають однострій. Це означає, що всі заходять в одну концепцію, яка звучить так: технологічна мілітаризація суспільства. Це означає, що кожен в племені вміє виготовляти та застосовувати технології для захисту себе і свого племені. От і все. І якщо ми будемо виходити з цієї парадигми і будемо популяризувати історії, де один боєць, от нещодавно Юра Бутусов виставляв, да, один боєць а, за пару місяців знищив чотириста плюс російських загарбників. Знаєте як? Дронами. Просто дронами. Він навіть не покидав позицію, він просто працював і він знищив майже батальйон і десятки одиниць техніки на мільйони доларів. Уявіть цю людину, цього молодого хлопця, який бере автомат і просто йде штурмувати посадку. Скільки би він знищив? Ну окей, двох, трьох, десять. Не знаю, якщо якийсь суперкрутий, як зараз кажуть, Рекс там чи Рембо, окей, знищив би там кілька взводів.
Але він знищив батальйон окупантів просто-напросто, не, не, не ризикуючи навіть сильно собою, не втративши життя і здоров'я. І я вважаю, що це правильний приклад. За Україну треба не вмирати, а вбивати. І за Україну можна вбивати, якщо воювати розумно. Ми це робити можемо. Я дуже прошу всіх прокинутися. Мені дуже гірко бачити те, що ті прогнози, які я говорила там в шістнадцятому, сімнадцятому і далі роках, вони, на жаль, справджуються. Я би дуже хотіла, щоб вони не справдилися. Але я, я якби апелюю до цього, тому що, на жаль, ми досі слухаємо, вибачте, всякі балакучі голови по телевізору, людей, чиї хто говорив дві-три неділі умовно, ми продовжуємо слухати і далі. Тобто ми не, не, не мислимо критично і не перевіряємо, що людина говорила. Тому я якби, ну зараз, наприклад, згадала, що ці прогнози, на жаль, збуваються для однієї простої цілі. Не для того, щоб стояти в футболці «Я говорила», <laughs> знаєте, з плакатом, типу, значить, а для того, щоб люди повірили зараз. Щоб люди повірили зараз в ті речі, які я особисто, вся наша велика волонтерська команда, ми вважаємо найважливішими. У багатьох з нас є бойовий досвід, і ми е, бачили різницю, що таке воювати, коли в тебе є технології, і коли в тебе їх немає. Що таке воювати на рівні Другої світової, коли ти в окопі автомат і все, і що таке, коли в тебе є як, хоча б як мінімум там Mavic, є кіль, там, як мінімум з десяток еф пі ві, що коли в тебе є можливість е, постійного зв'язку через Starlink, рації і так далі. Я вважаю, що кожен боєць в нашій армії і кожна людина насправді в суспільстві має пройти базову технологічну підготовку. Зараз це настільки ж необхідно, як вміти накласти турнікет чи там розібрати, зібрати автомат. Я дуже рекомендую, пройдіть наш путівник воїна, от є на соцмережах, на сайті Victory Drones. А я дуже рекомендую, не втрачайте час. Наші солдати на фронті зараз для всіх нас, як би це зараз цинічно не звучало, але виконують одну функцію. Ціною свого життя і здоров'я вони виграють для нас час, щоб підготуватися. Час, щоб стримати цю навалу, яка буде рухатися далі, далі і далі, далі на, на захід. І важливо нам всім зрозуміти, що цей час не можна втратити. Про росіян я точно знаю одне. По-перше, вони люблять воювати. Це важливо розуміти, це суть їхньої екзистенції. Багато років вивчаючи Росію, починаючи від їхньої там, від, умовно, від літератури до культури, від Ломоносова до там, е, значить, Салтикова-Щедріна і, і їхньої там, там літератури е, срібного віку, про росіян завжди важливо було розуміти, що а, це суть їхньої екзистенції – знищення і деструкція. Друга історія про росіян, яку важливо розуміти, що вони, в них дуже серйозний інженерний потенціал, на жаль.
В них дуже серйозна інженерна школа, тому що імперія втягувала з периферії завжди кращі інженерні уми. І мало хто знає, що в російських дронах, в російських станціях радіоелектронної боротьби, розвідки, в російських значить, програмах по розвитку космосу, да, по, по підкоренню космосу дуже багато українських інженерних напрацювань. Вони ще в дев'яностих, на початку двохтисячних приїжджали сюди, в Україну, і коли тут інженер отримував триста тридцять баксів і торгував на базарі, вони пропонували вже в Новосибірську чи в Пітері от, дуже хороші зарплати і забирали наших кращих інженерів туди. Вони робили це протягом всього Радянського Союзу. Прекрасний приклад Корольова – це українець, який запускав людину в космос, родом з Житомира, от, який пройшов е, радянські табори, гулаги і так далі. Да? І, на жаль, через це, через те, що його тортурували, він потім загинув. Так от, е, Росія якраз в силу своєї імперськості, вони викачували найкращий інтелектуальний потенціал. Зараз, зараз цей потенціал працює проти нас. Зокрема, ті вкладення, які робили українці протягом е, десятків, ну то насправді й сотень років в, в Москві, в Пітері, в Новосібі, в Владивостоці і в багатьох інших е, містах. От, а для нас зараз єдиний спосіб – це зрозуміти, що інженер – це найважливіша людина в країні, і що єдиний спосіб виграти війну – це е, вкладати в технології і в розробки. Війну виграють не піхотинці. Війну виграє математика і логістика.
Пані Марія, так. Дякую вам, по-перше, за оцінку матеріалу Wall Street Journal, по-друге, за ці, за розлогу відповідь, натхненні і дуже важливі слова і нагадування для нас. Марія Берлінська, керівниця Центру підтримки аеророзвідки і проекту Victory Drones.